Так, ну продовжимо розглядати другу частину розробки схеми функціонального зонування земельної ділянки для медицинного центру. В минулому відео зупинилися на тому, що необхідно передбачити те, що я не передбачив, таку накопичувальну зону для пішоходів, да, щоб тут можна було там відпочити перед тим, чи почекати когось, да, перед тим, як зайти безпосередньо в будівлю самого медитаційного центру. От, і тому таким чином, якби, ну, скажімо так, тут ще ми не приступаємо до об'ємно-планувального рішення будівлі, але ну, так, визначаємо, що головний вхід в будівлю має бути десь ось, десь таким чином. От. Ну і те, що щодо торкається другого виходу, да, він буде евакуаційний вихід з будівлі, і також він буде виконувати функцію виходу в зону відпочинку. От, ну, можливо, тут сонячна сторона, можливо, і тут ще зону можна, може, ще якісь, може, тут ще вихід передбачити. От, це зараз ми ж будівлю ще не розробляємо, ми просто розглядаємо варіанти. Але от принцип такий, да, щоб з вулиці максимально наблизити головний вхід до цих всіх транзитних потоків, автомобілів, велосипедистів і пішоходів, от щоб їм зручно було заходити, і вже безпосередньо отримати якісь там певні послуги в самій будівлі, от, і щоб з будівлі можна було вийти в якісь там в зону відпочинку, да, і отримати тут якісь там рекреаційні послуги. От, ну, де тут будуть розміщуватися ці входи, це ще, ну, поки що невідомо. Я поки що якби не вирішив це. От, але єдине, що зараз так наштовхує на думку, що якщо зробити тут такий транзит, да, транзит, от, скрізь будівлю, і, можливо, ну, скажімо так, взимку може на вулиці відпочивати, займатися медитацією буде не зовсім зручно, то як варіант, можливо, сформувати всередині будівлі якийсь там зимовий сад чи рекреаційну зону. Ну, це вже питання будуть торкатися уже схеми функціонального зонування самої будівлі і об'ємно-планувального рішення. Тобто ми ці питання розглядати не будемо. Але чому я так детально на цьому зупиняюся? Тому що перш ніж приступати до будівлі, треба все-таки пропрацювати от саме містобудівну частину, да? От проаналізувати містобудівну документацію, схему функціонального зонування земельної ділянки, тому що саме врахування цих всіх містобудівних умов, да, наявність транспортних артерій, там, природно-кліматичних умов, вони можуть наштовхнути на вас на саму ідею об'ємно-планувальної структури майбутньої будівлі. От, тому я зараз собі якби на заміточку візьму, що хотілося б ми тут в центрі якусь там рекреаційну зону, таке рекреаційне ядро сформувати. І вже навколо нього, навколо цього ядра, тоді вже можна буде формувати якусь там структуру. Ну, так от, це навскидку, да, тут можна якусь транзитну зону отак от в самій будівлі буде отак по кругу пустити, да, і тоді самі приміщення для обслуговування можна буде там потім розмістити якось по периметру. От. Але, знову ж таки, це вже рівень ескізування, ескіз ідеї для вирішення об'ємно-планувального рішення чи об'ємно-планувальної композиції самої будівлі. От, ну, якось отак от мене як варіант наштовхує, да, в центрі там можна зробити якийсь там зимовий сад, да, там теж з водоймою, там, з басейном чи з фонтаном, таке інше. І зробити якийсь атріумний простір, світло пустить, сонце, щоб воно освітлювало цей такий внутрішній дворик, тільки ну, накритий. Да? От, а решту приміщень так от по периметру запустити. Ну, це такий один із варіантів. Я не наполягаю, що він буде остаточний, але це ілюструє, яким чином аналіз містобудівної ситуації, аналіз генерального плану плавно вас буде підводити і наштовхувати на якусь ідею формування композиції чи функціонального зонування всередині самої будівлі. Так, ну на цьому.